Вправа номер 603. Номер 1. Подайте у вигляді добутку вираз. Номер 1. Х мінус 2 в квадраті мінус 4, а 4 я подам як 2 в квадраті. Отримала різницю квадратів двох виразів, а отже можна застосувати формулу різниці квадратів. Це буде х мінус 2 мінус 2 помножене на х мінус 2 плюс 2. Зведемо подібні доданки. Тут у нас буде х мінус 4, а у другому множнику 2 та мінус 2 скорочується, отримаємо просто х. Номер 2. B плюс 7 в квадраті мінус 100 це квадрат. Дивіться, 100 – це у нас 10 в квадраті помножене на c квадраті. Винесемо спільний показник степеня за дужечки та перепишемо b плюс 7 в квадраті мінус 10c в квадраті. Дорівнює, розкладуємо b плюс 7 мінус 10c помножене на b плюс 7 плюс 10c. Так, номер 3. 121 мінус b плюс 7 в квадраті. 121 – це у нас 11 в квадраті, мінус b плюс 7 в квадраті. Розкладуємо. Це в нас буде 11 мінус дужечка b плюс 7 помножене на 11 плюс b плюс 7. Дорівнює, перепишемо 11 мінус b мінус 7 помножене на 11 плюс b плюс 7. Зводимо подібні доданки. 11 мінус 7 буде 4 мінус b, а тут 11 плюс 7 – це буде 18 плюс b. Номер 4. А в четвертій мінус 7b мінус а квадрат піднесене до квадрату. Давайте а в четвертій перепишемо як а в квадраті піднесено до квадрату мінус 7b мінус а квадрат в квадраті. Це все буде розкладуємо. Різниця квадратів. Це буде а квадрат мінус, дужечку не забуваємо, якщо в нас є вираз і знак мінус перед виразом, ставимо одразу дужечку. Так, це в нас буде 7b мінус а квадрат. Множимо на таку ж саму суму а квадрат плюс вираз, другий вираз 7b мінус а квадрат. Дорівнює, переписуємо. А квадрат мінус 7b плюс а квадрат, а у другому множнику а квадрат та мінус а квадрат скорочується, залишається просто 7b. Це буде 7b помножене на 2а квадрат мінус 7b.
Номер 5. 4х мінус 9 в квадраті мінус 2х плюс 19 в квадраті. Дорівнює. Перепишемо. 4х мінус 9 мінус дужечка 2х плюс 19. Записали різницю. Тепер так само записуємо суму. Це буде плюс 2х мінус плюс, тут у нас плюс 19. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Так, відкриємо дужечку мінус 9 мінус 2х мінус 19. А тут 4х плюс 2х буде 6х, мінус 9 плюс 19 плюс 10. Так, в першій дужечці маємо 4х мінус 2х. Це в нас буде 2х мінус 9 та 19, це буде в нас мінус 28. Помножене на 6х плюс 10. Номер 6. А плюс Б плюс С в квадраті мінус А мінус Б мінус С в квадраті. Дорівнює. Відкриваємо. А плюс Б плюс С мінус дужечка А мінус Б мінус С. Помножимо на А плюс Б плюс С плюс А мінус Б мінус С. Дорівнює. Маємо А плюс Б плюс С мінус А плюс Б плюс С. Множимо. Тут зводимо подібні доданки, маємо 2А, Б та Б скорочуються, С та С скорочуються, тобто просто залишилося 2А. У першому маємо А мінус А скоротилося, що залишилося 2Б плюс 2С та помножити на 2А. Дивіться, із першого многочлена я можу винести як спільний множник 2 та 2а перенести і поставити на перше місце. Це в нас буде 2а помножене на 2, тобто 4а, і в мене залишиться b плюс c. Номер 604. Знайдіть значення виразу. Перед тим, як підставляти значення х, давайте розкладемо цю різницю квадратів на множники. Перепишемо 9х мінус 4 в квадраті мінус 7х плюс 5 в квадраті. Переписуємо. Це в нас буде 9х мінус 4 мінус 7х плюс 5 помножене на 9х мінус 4 плюс 7х плюс 5. Зведемо подібні доданки, отримаємо 9х мінус 4 мінус 7х мінус 5, а тут маємо 9х плюс 7х, це в нас буде 16х, 5 та мінус 4, це в нас буде 1. Тут зводимо 9х мінус 7х, це в нас буде 2х мінус 9, мінус 4 та мінус 5, мінус 9, помножити на 16х плюс 1. А тепер давайте підставимо значення х. 2 помножене на 1,5 мінус 9, 16 помножене на 1,5 плюс 1. 2 помножити на 1,5 – це в нас буде 3 мінус 9. 16 помножити на 1,5, дивіться, 1,5 – це 3 других. 16 помножене на 3 – 48, поділити на 2 – це в нас буде 24. Це буде 24 плюс 1. Дорівнює 3 мінус 9 мінус 6 помножене на 25, і це в нас буде мінус 150. Номер 2. 5х плюс 3y в квадраті мінус 3х плюс 5y в квадраті. Давайте розкладемо на множники. Це в нас буде 5х плюс 3y мінус, відкриваємо дужечку, 3х плюс 5y. І так само записуємо суму 5х плюс 3y плюс 3х плюс 5y. Дорівнює, переписуємо. Це в нас буде 5х плюс 3y мінус 3х мінус 5y помножено 5х плюс 3х, це в нас буде 8х, 3y плюс 5y плюс 8y. А тут 5х мінус 3х, це в нас буде 2х, 3y мінус 5y, це в нас буде мінус 2y. Х, 8х плюс 8y. Давайте з першого множника винесемо 2 за дужечки. Це в нас буде х мінус y, а з другого винесемо 8 за дужечки. Це в нас буде х плюс y. Та підставимо. По-перше, 2 помножене на 8, це в нас буде 16. Х мінус y 2, 1 мінус 1,9 помножене на 2,1 плюс 1 та 9.
Дорівнює 16, 2,1 мінус 1,9 це буде 0,2, помножене на 2,1 плюс 1,9 помножене на 4. Дорівнює 16 помножене на 4 це буде 64, помножене на 2 і поділене на 10, тобто це буде 6,4 помножене на 2, це в нас буде 12,8. Вправа номер 605. Знайдіть значення виразу. Давайте спочатку розкладемо цю різницю квадратів на множники, а потім підставимо значення. Так, 2,5а мінус 1,5b піднесене до квадрату, мінус 1,5а мінус 2,5b піднесене до квадрату. Дорівнює 2,5а мінус 1,5b мінус дужечка 1,5а мінус 2,5b. Помножене. Множимо тепер на суму 2,5 мінус 1,5b плюс тепер сума 1,5а мінус 2,5b. Дорівнює. Відкриваємо дужечки в першому множнику. Це буде 2,5а мінус 1,5b мінус 1,5а та плюс 2,5b. Помножено. А в другому починаємо зводити. 2,5 плюс 1,5. Це в нас буде 4а. Мінус 1,5 мінус 2,5. Це в нас буде мінус 4b. Дорівнює. Зводимо тепер в першому множнику. 2,5 мінус 1,5 це буде просто а, 1а. 2,5 мінус 1,5 це буде просто плюс b. Давайте з другого множника винесемо множник 4 за дужечки. Це буде а мінус b. Тепер запишемо 4, поставимо попереду та підставимо значення для а та для b. А плюс b мінус 1,5 мінус 3,5. А мінус b мінус 1,5 мінус мінус 3 та 5. Дорівнює 4, 1,5, 3,5 це в нас буде мінус 5. А в другій дужечці мінус 1,5 плюс 3,5. Це в нас буде 2. Тобто 4 помножене на мінус 5 та помножене на 2. Це буде мінус 10 помножене на 4 мінус 40.